От пишуть зараз, що по-вашому шоста ранку тут люди стають, записуються, талончиків нема. Я хочу розібратись.
Я вибачаю.
Так. Я хочу розібратися з цією проблемою. Скільки талончиків у вас на день, на тиждень, яке навантаження, скільки спеціалістів у вас займається цією реєстрацією нерухомості?
Всі адміністратори займаються реєстрацією нерухомого майна.
Всі займаються.
Так, адміністратори.
Тобто у вас зараз присутні 4, я дивлюсь, у вас 12.
У нас є адміністратори з реєстрації місця проживання фізосіб, це інші адміністратори. Інші адміністратори, які є, вони мають право і змогу приймати послугу щодо реєстрації нерухомого майна.
Дивіться. Черга зранку. На що воно у вас? В понеділок. В 6 ранку то збирає.
Ну, це ж не у нас потрібно запитувати.
Ви керівник.
Ну, я керівник, да, люди приходять,
Правильно. У вас тут